I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про грудень місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Мабуть, найбільшим акцентом грудня місяця буде саме ретроградність Меркурія. Це буде відбуватися з 13 грудня по 2 січня. Але я вже казала в тижневому прогнозі, що він вже заходить в петлю ретроградності. Тобто ще з кінця листопада вже розпочинаються ті справи, до яких ми будемо повертатися в грудні місяці. Діви, для вас 1 грудня Меркурій переходить в знак Козеріг, і для вас це п'ятий будинок, тобто сфера відносин, закоханості, романтичних таких відносин і взагалі, можливо, сфера дітей. І тим більше, що Меркурій у нас стає ретроградним з 13 грудня по 2 січня, тому можливо, що в цей період будуть як і повертатися якісь люди з минулого, так і, можливо, розпочинатися якісь нові знайомства, але ці знайомства потрібно буде передивитися, контакти, так, які зав'язуються зараз. Тому що Меркурій, як проходячи декілька разів по цьому будинку, буде перевіряти людей, з якими ви знайомитеся. Тому велика ймовірність, що романтичні відносини будуть актуальні саме в цей період, тому що весь місяць Меркурій буде проходити по п'ятому будинку. А ще скажу, що це сфера дітей і взагалі таких творчих моментів, тому можливо, що хтось буде повертатися до якоїсь творчості, якою займався раніше чи займалася. А також можливо, що ваші діти будуть потребувати більше вашого часу, можливо, потрібно буде вирішувати якісь питання саме стосовно дітей в цей період. Або, наприклад, ті поїздки, які ви будете організовувати саме в цей період, будуть залежати від ваших дітей або, наприклад, від ваших романтичних відносин. Тобто ці дві сфери можуть бути актуальні, і саме найбільше акценту саме буде на цьому. Але коли Меркурій ретроградний, якщо ви плануєте якісь поїздки, то, звісно ж таки, краще за все перевіряти документи, перевіряти білети, перевіряти бронювання, тому що Меркурій може вносити якісь корективи і не все виходити з першого разу, так як ви собі це запланували. Тому, якщо у вас, наприклад, є якісь пересадки, то краще за все брати додатковий час, щоб в разі того, що транспорт якийсь буде затримуватись, ви все одно будете мати час на пересадку і, в принципі, будете встигати в ті місця, куди ви плануєте. Тому, звісно ж таки, коли Меркурій ретроградний, краще за все перевіряти декілька разів те, що ви бронюєте, на яку дату ви бронюєте, тому що деякі нюанси можуть бути виявлені уже дуже запізно.
А ось 5 грудня у нас Венера переходить в знак Скорпіона, і для вас це третій будинок, знову ж таки, комунікація і знайомства з новими людьми, і взагалі, знову ж таки, поїздки. І саме Венера заходить в цей будинок, тобто Венера у нас символізує, знову ж таки, як фінансову частину нашого життя, так і наші відносини. В першу чергу це романтичні відносини, тому, в принципі, акцент знову робиться на тому, що поїздки, які у вас будуть реалізовуватись після 5 числа, по-перше, принесуть вам багато задоволення, а по-друге, це може бути саме з людиною, з якою ви в парі. Тобто це такі романтичні відносини. Якщо, наприклад, це більше фінансові такі витрати, то вони будуть вкладатися саме або в навчання, знову ж таки, в поїздки, в якусь документацію, або ж, наприклад, покупки якоїсь техніки, автомобілів і тому подібне. Але скажу, що коли Меркурій ретроградний, то краще за все не вкладатися фінансово саме в покупку техніки та автомобілів, тому що, можливо, коли Меркурій вже вийде з ретроградності, вам щось не сподобається, або щось буде ламатися, або буде несправне. І тому краще за все, звісно ж таки, відмовитися від якихось таких великих витрат. А ось 13 грудня формується новий місяць, тобто розпочинається щось нове в темі вашої сім'ї. Тому тут сфера також, може, дітей, так, або членів вашої сім'ї буде достатньо актуальна. Або також це і, можливо, місце, де ви проживаєте, ваша оселя. Можливо, тут щось буде оновлюватись, можливо, якась нова людина з'явиться в вашій сім'ї, в вашому оточенні, так, прийде в вашу сім'ю. Можливо, що в цей період максимальна увага буде на тому, щоб розпочати щось нове в сфері сім'ї. Це може стосуватися, наприклад, і що ви починаєте жити разом, тобто створюється сім'я, так? Але дивлячись на те, що у нас Меркурій ретроградний, то можливо, що потрібно буде передивитися якісь процеси, переїзди навіть, передивитися якісь навіть розпочинання, які саме актуальні в цей період. Можливо, не все буде так легко вдаватися, як би ви цього хотіли. Тому Меркурій, в принципі, може вносити якісь корективи, так, але все ж таки те, що розпочинається зараз, буде для вас актуально. Тому сфера сім'ї, мабуть, найбільший акцент буде саме на цьому. А ось 27 грудня у нас, навпаки, формується повний місяць, тобто ми отримуємо якісь такі результати з того, що розпочалося півроку тому. Для вас це сфера друзів, однодумців, взагалі тих людей, з ким ви спілкуєтеся, з ким ви на одній хвилі. Це також можуть бути і соціальні мережі, наприклад. Можливо, що ви отримуєте результат саме зараз за ту роботу, яка була в соціальних мережах. Можливо, це якісь і соціальні виплати, можливо, це і соціальний проект, який розпочинався півроку тому. Можливо, це відносини з якоюсь людиною, наприклад, які розпочалися півроку тому, зараз завершуються. Це може стосуватися саме ваших друзів, можливо, ви з кимось перестаєте спілкуватися або відкриваєте для себе людину по-новому і розумієте, з ким ви хочете спілкуватися далі, з ким ні. Тобто такі якісь ситуації можуть прояснятися, нарешті, які тягнулися останні півроку. А ось 29 грудня у нас Венера переходить в знак Стрілець, і для вас це знову ж таки сфера сім'ї. Тобто тут ще в середині грудня формувалося щось нове, а зараз і Венера, романтична така планета, у нас переходить в сферу сім'ї. Тому тут з 29 грудня розпочинаються якісь приємні моменти саме стосовно вашої сім'ї. Можливо, ви більше часу будете проводити в колі вашої родини. Можливо, що ви захочете якось оновити свою квартиру, місце проживання. Можливо, що ви якось романтизуєте взагалі тих людей, з ким ви поряд. І, звісно ж таки, тема сім'ї для вас буде максимально актуальна в цей період, тому можете, можливо, як фінансово більше будете вкладатися саме в свою оселю, в свою сім'ю, можливо, купувати щось в свою оселю, так? Можливо, це буде переїзд якийсь. Знову ж таки, можливо, якась нова людина з'явиться в вашій оселі. Тому для вас тема сім'ї буде достатньо актуальна. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць подарував вам багато можливостей, багато приємних моментів. Скажу, що у вас акцент більше на сім'ї, тому нехай все, що ви собі заплануєте, реалізовується в цьому місяці. До нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!